Великий Ключів відвідала прокуратура та керівництво МВС. На місці з'ясовували обставини конфлікту, який мав місце у селі минулими вихідними. Тоді розлючений натовп накинувся на працівника Державтоінспекції.
Бесіда була конструктивною, можу сказати. Ми багато вислухали від жителів села Великий Ключів щодо правомірності дій працівників ДАІ. Є багато зауважень, які ми будемо перевіряти вже на даний час. От люди кажуть, що щодо незаконного складання протоколів, щодо незаконного зупинення. У мене було велике прохання до людей, щоб вони повідомляли про конкретні факти і зверталися з заявою. Люди, вони багато розказують, однак не звертаються до прокуратури. Як і прокурор, ми реагуємо на всі факти, приймаємо у всіх людей скарги і їх розглядаємо. І багато працівників міліції за скаргами осіб були притягнуті до відповідальності, в тому числі і до кримінальної відповідальності. Позиція людей щодо незвернення заявами до прокуратури, ну, я вважаю, це не зовсім правильно. Тому що ми повинні про це знати, ми повинні на це реагувати, а не чекати таких подій, які сталися у цьому селі. На даний час кримінальне провадження, по ньому проводиться досудове розслідування. Люди вимагають їм повідомити про прийняте рішення. Однак ми не можемо цього робити, ми не можемо говорити про те, я не маю це право, так як слідчий є неупереджена об'єктивна особа, яка приймає рішення на свій розсуд. Законність цього рішення буде перевірятися прокуратурою, як і здійснення досудового розслідування по цій кримінальній справі. Нами були надані вказівки, які на цей час виконуються. У мене також було прохання до людей на те, щоб вони йшли на співпрацю зі слідчими.
Влада тримає на контролі, на особовому контролі цей випадок. Ми будемо доповідати і в обласну державну адміністрацію хід цього розслідування. Я рахую, що зі сторони сільської громади іде тиск на правоохоронні органи для того, щоб цю справу спустити на тормозах і не притягувати до відповідальності тих людей, але і відчувається, що з боку правоохоронних органів не все зроблено було в правовому полі, чому це так обурило сільську громаду. Сьогодні коментувати або давати оцінку одній або другій стороні я би не взявся і нікому би цього не радив, поки не закінчене слідче провадження. За 3 роки, відколи ми працюємо у владі, а я курую якраз це питання, подібних звернень не було ні від одного жителя Коломийського району.
Наше село зібралося, бо у нас дуже невелика неприємність сталася в ту неділю, то з суботи на неділю, бо заїхали до нас гаїшники і вночі, і там приставали до людей. І, ну, вони на наших дітей наговорили дуже багато неправди, такої, що того близько не було. Вони свої дії їх були неправомірні, і ми хочемо захистити цих дітей, бо це так не може бути. Ну, наша міліція не займається правопорядком, вони вимагательством займаються. Ну як, я згідна з тим, що діти їздять не так, що може і без документів, десь випили, все є. Але ці міліція не має ганяти за них, не має здоганяти. Якщо він взяв, нарушив, тоді цей міліціянт має, як зробив акт, написати, не в кишеню пхати та й бити дитину, що ти дописуй тут нулі. Ну як дитину, мама, ти виростила, а він її б'є. Як таке може бути?
Ви знаєте, сьогодні і від влади, і від правоохоронних органів ви отримали зауваження, що не було заяв.
Скажіть мені. Не було заяв, а бо наші люди вже зневірилися в нашій державі, в нашому правосуддю. Бо в нас банда була і є. Це нема. Ну як, і де, і що, і хто, де є гарантія того, що я виграю в цім суді? Це по-перше. По-друге, та мама, що має двох синів, не має чоловіка, вона має гроші заплатити за той суд, за адвоката, за прокурора, всьому заплатити. Хто має ці гроші? Немає. У нас держава правомірна, але того прав немає ні у кого.
Ну і який вихід ви бачите з ситуації?
Вихід помиритися в даний час, щоб ці діти забрали, бо вони були неправі, нехай заберуть свої заяви. І ці діти не будуть давати заяви. А як будуть так далі робити, значить будемо ми йти цілим селом, не лише ми, то піде цілий район. То бо це не лише у нашому селі таке робиться, це всюди є.
Якщо серед вас є люди, яким будь-що відомо по даному факту, для того, щоб ми могли підійти до позиції розслідування об'єктивно, будь ласка, підійдіть до мене, надайте свої дані, чи ми приїдемо до вас, чи ви приїдете до нас. Дасте свої свідчення, подивимося на ту картину, яка складається по кримінальному провадженню, щоб ми могли, щоб це, так як ви говорите, розслідується однобоко, щоб воно не було однобоко, ви всі, кожен з вас, кому що відомо, ви маєте це сказати. В цьому випадку ми зможемо зробити якісь висновки.